Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня і з вами я, Тимофій. Сьогодні ми зробимо ящичок з пластиліну. Ну що, давайте починати. Для того, щоб зробити ящичок, мені знадобиться коричневий колір і такий світло-коричневий або темно-жовтий. Я буду робити два ящики, тому мені знадобляться два кольори. Перший це буде дерев'яний ящичок. Для нього я просто розплющу такий великий пласт пластиліну. Так. І візьму його так. І тепер роз... поріжу його на частини. Перша частина це буде донце. Донце я зроблю із такого коричневого прямокутника. Для цього я відрізаю ось так кожен цей, ріжемо ось так, відрізаємо, рівняємо кінці, щоб вони були гарненькі. Так, ось так. І тепер нарізаємо такі, як сказати вам, дощечки для нашого ящика. Донце я відкладу поки що. Так, беремо наше донце і вимірюємо ним усі сторони, щоб вони були рівненькі. Ну, ящичок у мене буде із двох половинок, тому одна половинка. Точніше, і одна сторона буде із, кожна сторона буде із двох дощечок. Так, складатися, тому я відріжу по дві дощечки на кожен цей. Ось так. Це дві дощечки на одну сторону. Тепер ріжемо ще дві дощечки, такі з пластиліну, на іншу, на іншу сторону. Так, один. Так, усе готово. Тепер вирізаємо дощечки для нашого, для нашої, як сказати вам, ширини або бокових сторін. Спочатку я візьму ще дощечку для вимірювання, скільки вона. Так. Ось так один. Ось так друга дощечка. І тепер так само відрізаємо інші дощечки. Готово.
Тепер я зроблю усі, ну, як сказати, зроблю ящичок. Складу усі дощечки разом. Спочатку прикріплюємо дві бокові сторони. Дві бокові сторони спочатку треба скріпити разом. Так. Але в мене трохи не вистачило однієї бокової сторони. Зараз я це виправлю і зроблю її так. Не вистачило. Так, робимо загоз. Так. Однієї сторони в мене не вистачило, та іншої. Ну, іншу буде легше трохи вирізати. Так. Тепер е, ви можете підрівняти краї поки що, поки я вирізаю. Зробіть усі ці, як сказати вам, дощечки рівними, постарайтесь зробити. Я використовую ящички, ну, такі ящички використовував у темі квіти з пластиліну. Там я клав усі свої, ну, як квіти невеликі, у такий ящичок. І вони були так згруповані. Так, тепер скріпляємо усі сторони. Спочатку ось так одну. Можна зробити якісь прогалинки, такі як або дірочки між кожними дощечками, щоб ящичок виглядав трошечки так реалістичніше. Але я не буду цього робити, бо мені треба ящичок щільний, без щілинок. Так, тепер рівняємо кожну сторону, щоб вона рівна була. Так. Готово. Перші дві бокові сторони готові. Тепер можна робити інші сторони. Поки що я відкладаю. Так, і тепер по такому самому принципу з'єднуємо один до одної дощечку. До речі, ящичок можна зробити із таких самих деталей або із такої деталі, як донце, наше кришечку можна зробити для ящичка. Можливо, вам знадобиться воно. Так. А я закінчив усі сторони роблю, робити і тепер скріпляю їх. Для того, щоб скріпити сторони, треба ось так просто їх накласти на основу.
І трохи сплюснути так, і приплюснути до основи. Так. Тепер я усі краї і кути згинаю. Ось так. Так, готово. І ось так з'єдную. Зараз я доєднаю усі сторони і повернусь до вас. Так, усе, я доробив свій перший ящичок, тепер відкладаю його і буду робити такий дуже простий картонний. Картонний ящичок можна зробити і по такому самому принципу, як ми робили дерев'яний, або по ось такому, як я покажу зараз. Просто беремо і розплющуємо великий пласт пластиліну. Так, зараз я зроблю дуже тоненький, тому що ящичок, щоб вийшов таким тоненьким, не дуже товсті стінки були. Тепер вирізаю ось такий квадрат чи прямокутник можете вирізати. Так, рівняю усі сторони, трошечки зменшую. Готово. Ящичок. Заготовка така для ящичка зроблена. Ящички можна використовувати будь-де, на мою думку. Наприклад, я використовую дуже часто на фермі їх. Наприклад, складав у них різні овочі та фрукти. Так, тепер я беру і ось тут, ну, як сказати, намічаю е, краї мого ящичку. Так, ну, десь таке саме. Ось так. І так само ось тут надрізаємо. Так. І навпроти. Так, готово. Тепер можна вирізати квадратики такі, ось ці тут е, в усіх, з усіх кутів, так сказати, надрізати. Так, і тепер загинаємо наш картонний ящичок. Можна зробити йому такі е, подовше краї, щоб е, він був із кришками, чи, як сказати, щоб закривався. Ну, але я не буду його робити зразу, а зроблю просто йому картонну таку запаковку, чи як сказати, зверху кришку. Ось такий ящичок вийшов.
Просто рівняємо кінці або ось такою стекою, або е, ручкою. Ось так трошечки згинаю. Усе з'єдную і усе, ящичок готовий. Залишилось тільки е, зробити йому кришку таку невеличку. Ну, я зроблю, щоб вона закривалась з двох сторін. То візьму такий самий прямокутник, як і в основи нашого ящика. Так. Готово. Тепер вирізаємо. Зробіть, можливо, як сказати вам, трохи більший з, е, де, ну, з боків, ну, з, з якого боку ви будете прикріплювати, там зробіть і більший. Цей, як сказати вам, кінці більші для того, щоб скріпити наш ящичок. Тепер ось так беремо і розрізаємо на половину. Так, чітко, щоб було все ось так. Готово. Тепер просто тут десь, можливо, трохи робимо тонкіше, щоб прикріпити кришки наші до ящику. І скріплюємо навіть пальцями можна, не використовуючи інших інструментів. Але можете не робити так, як я зробив, ну, трохи залишаючи краї більшими. Або можете і так зробити, щоб вам було легше кріпити його. Ось так я скріпив, тепер закріплю трошечки ось так ось, скріплю, скріплю. Ось так. Ось кришечки такі для ящичку зроблені. Ось такі. Треба просто, можливо, десь під'єд... з'єднати його або ще щось. Я зараз дороблю і до вас повернусь. Так, усе. Я зробив е, ящичок, повністю його з'єднав, підладнав так. Е, ще я прибрав кришечку з нього, тому що мені вона не дуже сподобалась, бо вона постійно в мене трохи відвалювалась там в декотрих місцях, тому я її прибрав. А так, в цілому, мені сподобались ящички мої обидва. Сподіваюсь, що і у вас е, вийшло зробити ящички. Якщо вам було відео корисно, ставте вподобайки, мені буде приємно. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових, нових відео. Усім до побачення! Це був канал Міні-Майстерня.